Що? Що? Я тебе бачу, хитрун. А ти що думав? Егей! Не можу зрозуміти, що вони не можуть його пробити. Зараз буду займатися цим я. Бам! Бам-бам-бам! Нам потрібно їхати, їхати, заїхати, їхати, поїхати туди, сюди. Ха, я мансую, він в ДБВ стріляє. Я поняв, <laughs> sorry. Давай БК. Ага. Де бабаха цікаво? От реально. Де цікаво бабаха? Де ти є? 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 А вона там і стоїть. Вона могла вийти, мене ваншотнуть давним-давно. Де ти є? Ти куди? А куди ти заїхав на катках? <laughs> Глянь, на катках заїхав. <laughs>